Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Любі глядачі та глядачки, петиція задля повернення почесного звання Героя України Бандері Степану та Шухевичу Роману, генерал-хорунжому УПА, світла їм пам'ять, ще чекає на ваш особистий підпис. А якщо ви вже підписали і скинули мені дані в приват, щоб взяти участь в розіграші цінних призів, дуже крутих сувенірів, справжніх переможних артефактів за підписом пана Вереса, командира полку безпілотних систем К два, то залучайте максимум людей, ваших рідних, близьких, однодумців, кого завгодно, до кого ви в змозі дотягнутися. Залучайте до підписання цієї петиції, бо, по-перше, це важливо для зміцнення переможного духу українського націоналізму, яким ми тримаємося чотирнадцятий рік, так, війни з, війни з Московією, ми, я маю на увазі українці, бо сам я маю честь брати участь безпосередньо в цьому процесі в лавах Збройних сил з лютого двадцять другого року, а також тому, що ці цінні призи, фірмовий оригінальний стяг полку безпілотних систем К два і шеврон того самого полку, обидва за підписом, а стяг із лозунгом «Тільки вперед», особисто від пана Вереса, ми розіграємо винятково, коли цим заходом цього разу зберемо двадцять п'ять тисяч підписів. Саме там до тієї дати, коли там воно має бути, там залишилося відносно небагато часу. Тому поспішайте, просто зараз йдіть це, робіть і скидайте мені дані в приват задля виграшу цих призів. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. І вона стане трішечки більшою, коли ви її підтвердите такою важливою дією. Разом боремо і поборемо.